На часі южненські новини, у студії Олег Максименко, і прямо зараз про основні матеріали випуску. День Незалежності у Южному відзначили на ганку біля Палацу культури «Дружба». Южненці на свято вшанували українські традиції патріот-акцією. У турнірі з пляжного волейболу до Дня Незалежності южненська команда мала третій результат. 21-шу річницю незалежності України цього року відзначали на ганку біля Палацу культури «Дружба». Організатори свята підготували багато цікавих сюрпризів для жителів та гостей міста.
Дитяча програма «Сонячна країна» стала першим пунктом у розважальних заходах, присвячених Дню Незалежності України. Організатори свята приділили багато часу маленьким жителям міста. Діти залюбки брали участь у численних конкурсах та дивилися виступи колективів палацу. Не забули організатори додати і національного колориту у дитячі розваги.
Я думаю, что в принципе игры, они не имеют, скажем, такой какой-то там национальной, да, там, приналежности, да, то есть игры, они, любые игры для детей, главное, чтобы им было интересно, чтобы они хотели принимать участие. Но было несколько национальных элементов, например, эстафета с веночками, были конкурс повітряні шаровари, тоже мы использовали часть мужского костюма национального. То есть все равно как бы я старалась вплести какие-то национальные элементы. Конечно, наши коллективы пели украинские песни, но я думаю, что детям все равно, в какие игры играть. Даже если бы мы играли в китайские народные игры, им бы все равно было интересно.
Незважаючи на свій маленький рік, на наше запитання, чи знають вони, яке сьогодні свято, діти давали правильну відповідь. Навіть не помилилися із річницею свята.
День Незалежності.
А ты знаешь, какая годовщина?
Так, ну у нас давненько щось хлопчики не
Какой год независимости Украины?
20,
грались, так? Дівчата гралися, хлопчики не грались.
21 год?
О, хлопці, всі знають, що таке шаровари в нас?
Сейчас. День Незалежності України.
Так, молодец. А какая годовщина независимости?
Так, ну я думаю, що треба, всі знають, що їх треба одягати, одягають.
Забыл. День независимости Украины.
Что ты про него знаешь? Ну, хотя бы какая годовщина сегодня независимости?
Да. 21 год Украине.
Дитяча програма «Сонячна країна» тривала 1,5 години. Найактивніші учасники конкурсів не залишилися без подарунків. Святкові заходи продовжила мистецька акція «Душа мого народу. Рушники».
Вдруге у Южному провели мистецьку патріот-акцію, цього разу з рушниками. Вшанувати українські традиції та продемонструвати родинні символи вирішили досить багато городян. Усі, хто взяли участь, отримали пам'ятні подарунки. А всім присутнім музичні колективи Палацу культури подарували свою пісенну творчість.
Здавна рушник мав не тільки естетичне призначення, але й ритуально-обрядове. Візерунки, вишиті на рушнику, служать прикрасою повсякденного побуту. Крім того, вони є символічним нагадуванням про невидимі зв'язки, що об'єднують кожну людину з її родом, пращурами. З пошаною до традицій українського народу цього року вперше було проведено патріотичну акцію.
Першою у нас була на День Конституції патріот-акція у вишитих сорочках. А ми вирішили, що це дуже гарна традиція, яка б об'єднувала наших мешканців нашого міста в українських традиціях, у дусі України. І тому ми вирішили провести ще одну на День Незалежності. І прийшла ідея саме з рушниками вишитими, тому це вперше так.
Кожен бажаючий міг принести рушник та взяти участь в акції. Всі, хто прийшов і взяв з собою головний атрибут українства, отримали диплом учасника, коровай та символічні подарунки. Хтось приніс новенькі рушнички, а хтось ті, що їм дісталися у спадщину.
Когда раньше родители передавали рушники, они желали детям своим счастья. Это тоже у нас рушник очень давнишний, наших бабушек и бабушки, даже мы не знаем, с каких поколений. Просто он у нас лежит, и мы даже не знаем, с каких поколений. Но я думаю, что они нас оберегают, нам желают счастья, и мы, так сказать, счастливы от этого тоже.
Поряд з рушником українці супроводжує ще один невід'ємний атрибут – вишиванка. На честь свята деякі мешканці прийшли на акцію, одягнувши це вбрання. Сьогодні не часто зустрінеш на вулиці людину у вишиванці, але є такі, хто носить цей одяг у повсякденному житті.
Я на работу ношу ее тоже, я одеваю себя. Я очень люблю такие вещи.
Незважаючи на те, що акція проводилася вперше, охочих взяти в неї участь виявилось достатньо, адже нарешті виявилася можливість як віддати належне традиціям, так і продемонструвати творчий підхід у створенні вишиванок та рушників.
На Україні завжди вишивали і любили вишивати. І це я сама вишила собі. Да, і прийшла на свято показати людям.
Обов'язково треба, щоб було таке мероприємство, щоб хто сам вишив, і той, хто дітей навчив, треба, щоб приходили і показували, хто що вміє, і щоб свято було.
Після закінчення акції на присутніх чекав святковий концерт колектив Палацу культури «Дружба». Народний хор «Берегиня», козацький гурт «Чорномор» та народний ансамбль музики подарували гостям свій талант та красу української пісні.
Українська пісня, звичайно, на національне свято вона обов'язково повинна звучати. І Можливо, навіть з самого ранку. Тому що є добре відомі пісні, є такі пісні, які ти десь колись чув, є пісні, які ти взагалі тільки перший раз чуєш, але вони дійсно українські, вони є старовинні, вони є нових авторів, вони дійсно якби показують наше життя, показують всі наші почуття, все, що людина переживає, все, що їй притаманне.
Джазове та фолькове забарвлення народним гулянням у День Незалежності додали музиканти зі Львова. Гурт «Шоколад» виступав у Южному вже не вперше. Вони називають себе представниками нового покоління українських джазових музикантів.
З появою львівського гурту «Шоколад» площа заповнилася солодкими мелодіями. Поєднали американський джаз, блюз, сучасну електроніку, український фольк, енергійний вокал та дивакуваті інструменти на додачу. Музика серця, інакше і не скажеш. Серцем діляться з 2004-го. У цих молодих людей за спиною цінний багаж з 5 альбомів та виступів на майданчиках різного рівня. Можуть заграти як для публіки невеличкого клубу, так і для гостей багатотисячних фестивалів. Представники нового покоління українських джазових музикантів. Таке звання почесно несуть усі учасники гурту. Жанр, у якому працюють, називають суцільним експериментом.
Таке цікаве питання, насправді, бо ми стільки міксуємо всього і стільки поєднуємо речей. Взагалі таке от в світі називають world music, якби етно поєднане з чимось іще. Якби там ми поєднуємо це з джазом, з електронікою там, і так далі, фольк. І ми просто постійно експериментуємо. У нас якби от те, що ви чули сьогодні, це є одна програма, маємо інакші програми, більш джазові, маємо інакші програми, які взагалі повністю на експерименті побудовані. Тому важко визначити, що таке є шоколад. Це є якийсь суцільний експеримент. Ну, але якби етнічна основа вона є, українська і не тільки українська, тобто етномузика вона є в основі. Але ми стараємося завжди віддати якомога більше людям, і чим більше віддаєш, то тим більше і люди віддають тобі.
Кожен з 5 учасників гурту лише шоколадом не обмежується. Реалізують свій талант і в інших проєктах. Так легше вносити нові елементи в роботу. Однією з родзинок колективу по праву визнаний вокал Іванки Червінської. Дівчина, незважаючи на досить юний вік, вправно володіє різними стилями виконання.
Я закінчувала Львівське державне музичне училище. Вчилась на вокалі, але от Нас вчили багато різного жанру там виконувати. Чомусь народне це мені саме близьке, тому що я сама з гір, з Коломийського району, це Івано-Франківська область. І там, ну, в принципі, там люди такого не вчаться. У них це є зсередини, вони з цим народилися. І, мабуть, можна рахувати, якби то сказати, те, що мене вчили, це добре, але в більшості все, що я роблю з групою, це від душі, з дому. <laughs> Отак от.
Традиційно головним експертом щодо роботи будь-якого виконавця є глядач. Южненського глядача виступ «Шоколаду» підкорив на всі 100 музичних калорій.
А жанр необычный. Одна и та же песня во многих репертуарах.
И как вам для вашего поколения?
Ну, интересно, очень интересно. Мне нравится.
Необычно.
Очень классная
Это действительно вещь, да. Здорово.
Как обычно отмечаете День независимости? У вас какие-то есть традиции или классические, то, что предложит город?
У нас в этот день у папы день рождения, поэтому мы сначала днем празднуем дома, а вечером приходим сюда.
Это День незалежності України, надо вишиванку надівати.
Понятно. Ты вот слушал песни, как тебе песни, которые пели?
Ну, классные.
Что-то необычное или как тебе?
Но я никогда не слышал, они такие прикольные, что даже танцевал с девочкой.
Останні літні дні гурт проведе у відпустці на березі моря, адже всі попередні 3 місяці без діла не сиділи, плідно працювали на музичних майданчиках України та Польщі.
Знаком оклику святкування у Южному стало урочисте вшановування спортивного героя цьогорічних Олімпійських ігор у Лондоні, южненського каноїста Юрія Чебана. Його вітали і президент, і прем'єр-міністр, і губернатор, проте найтепліше поздоровили чемпіона саме у рідному місті.
Цього року на День Незалежності у Южному найурочистіша частина свята «Феєрверк» поступився місцем. З найбільшим нетерпінням южненці, затамувавши подих, чекали на появу олімпійського чемпіона Юрія Чебана. Говорить, його чествували в Лондоні, у Києві та Одесі, але у Южному найтепліше. І не дивно, адже земляків зустрічають з особливим хвилюванням. «Юра!» – скандував натовп, коли чемпіон із золотою медаллю на грудях разом із наставниками стояв на ганку Палацу культури.
Тут самая, самая теплая, радушная встреча. Ну, это как свои, как родные встречают. То есть, ну, президент такой, как бы, привет, там, Азаров тоже. Ну, как бы все по-своему, но как бы тут с душой, с сердцем все красиво, как бы, нравится. Тут лучше всех. Я такой, как был, так и остался. То есть, ну, тоже, как говорится, спорт на этом не заканчивается, и медали тоже, то есть нужно двигаться дальше. Соответственно, сейчас это, скажем так, высота, да, но через, допустим, через год уже, в следующем году это как бы уже об этом немножко забудется, и надо будет каждый год, то есть, доказывать, что ты лучше. А следующий этап это, ну, вот, этап завоевать высоту, вот как вот я сейчас взял. Следующий этап ее удержать, то есть пока никто не допрыгнет до нее. Это как бы удержать просто вот скажем так, свое лидерство. И чем дольше, тем лучше.
Поздоровляли не лише чемпіона. Спортивний успіх, як правило, результат колективної праці. Сергій Чернишов, директор фізкультурно-спортивного комплексу «Хімік», тренери В'ячеслав Сорокін та Людмила Чебан знають це як ніхто. Після урочистої частини южненці і гості нашого міста поспішили скористатися нагодою. Хто сфотографуватися, хто потиснути руку, а хто просто постояти поруч із відомим каноїстом. І поки син спілкувався з шанувальниками, мама Юрія Чебана ділилася з нашою знімальною групою секретами виховання чемпіонів.
Ощущения непередаваемые, но в принципе как бы я знала, что я делаю и куда я иду. Я имела большую очень цель и поставила эту цель своему сыну. И я ему именно ставила все время большие цели. Вот допрыгнуть до солнца. И я знала, что если поставлю эту цель, то он 100% станет олимпийским чемпионом. Надо помочь ребенку найти себя. Вот как я помогала Юре. Он занимался и бальными танцами, и классическими, даже балетом у нас в оперном театре. Да. Он занимался боксом, он занимался дзюдо, он выжигал. У него вообще золотые руки, он, мне кажется, что бы он ни взялся, он все может сделать, потому что он талантливый человек. А талантливые люди все могут. Поэтому надо своим детям помогать развивать этот талант, чтобы он не умирал просто на компьютере, этот талант. А надо помогать ребенка развивать, чтобы ребенок себя нашел. Надо помочь ему себя найти. Но на сегодняшний день я очень счастливая мать, потому что у меня очень хорошие дети. И я очень счастлива, что они у меня такие.
Без сумніву, ми стали свідками історичного моменту, тріумфу волі та цілеспрямованості. Перемога на Олімпійських іграх – найвищий омріяний щабель для спортсмена та й просто людини. Допоки українці підкорюватимуть такі вершини, ми з гордістю зможемо повторювати. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
А ви знали, що зовсім недалеко від Южного є чудовий східний палац у мавританському стилі? У Петрівці наші журналісти відкрили для себе колишній оазис посеред одеських степів. Навіть після катастрофічних руйнувань та пожежі замок Курисів не втратив своєї красоти та унікальності.
Руїни, що знаходяться за моєю спиною, ще в кінці ХХ століття були унікальним у своєму роді палацом, оазисом серед одеських степів та схожих одне на одного сіл.
Хоча від палацу залишилися тільки стіни, фотокартки та спогади, ці стіни ще дихають своїм величним історичним минулим. Палац Курисів заховався серед множини звичайних одеських поселень. Одним з таких є село Петрівка, яке в 1793 році мало назву Курисово-Покровське. Тут Іван Онуфрійович Курис, грек за походженням, ад'ютант Олександра Суворова, за доблесну роботу отримав землі. На дарованій території вирішив збудувати літню усадьбу. Як саме велось будівництво, фактів не зберіглося. Достеменно відомо, що будинок виріс на цій території з 1810 по 1820 рік. Від батька до сина, а від того до онука. Будівля перейшла до Івана Іраклійовича Куриса. Саме за його життя у 1891 році родовий замок отримав найвеличніший вигляд. Колекціонер-нумізмат не лише перебудував замок, а й наповнив його унікальними експонатами. Жовтнева революція з унікальністю пам'ятки не рахувалася і першою завдала втрат будівлі, позбавила внутрішнього убранства. За радянських часів тут організували аграрний технікум. Але найтрагічнішою сторінкою в історії палацу став 1990 рік. Саме з того часу маєток Курисів виглядає так.
Этот замок, он пострадал от стихии. Значит, 22 июня 1990 года разразилась гроза. Вот, и получилось, что весь удар молнии пришелся на крышу. Вот, или громоотвод, так как говорят, не сработал. Получилось, что сгорела только крыша. Ну, были попытки сохранить то, что осталось, но, знаете, вот, как говорят, ломать не строить. Как всегда, средств не находилось. Вот, техникум перенесли в другое здание.
Унікальність будівлі не лише у давнині. Головною цінністю маєтку є гармонійне поєднання різних архітектурних напрямків. Романтизм, класицизм та мавританський стиль співіснують тут як одне ціле. Дах парадної зали представляв собою акваріум, а головні сходи вели до ставків у парку, висадженому в англійському стилі. Саме це, хоча й в зруйнованому вигляді, манить сюди туристів. Але найкращі часи палацу позаду. Він чекає не лише на гостей, а й на меценатів. Жителі села Петрівка говорять, більше 100 років тут гніздяться лелеки. Добра прикмета надає надію на світле майбутнє палацу.
У змаганнях з пляжного волейболу, присвячених річниці незалежності України, южненські спортсмени вибороли третє місце серед 9 команд. За баталіями під сонцем спостерігали й наші кореспонденти.
День Незалежності України у нашому місті був насичений урочистостями. Не обійшлося і без спортивних заходів. Традиційний святковий турнір з пляжного волейболу пройшов цими днями. Такі турніри у Южному проходять вже багато років. Останні 5 – під егідою міської ради. 25 серпня на пляжному майданчику зійшлися 9 команд, аби взяти чемпіонство. Турнір має статус всеукраїнського. Окрім южненських, грають команди з Одеси, Києва та Чернівців.
Был немножко Ну, такой финал интересный, потому что вышли аутсайдеры и лидеры, но лидеры показали в финале, что они сильнее. Но, тем не менее, спасибо ребятам за то, что боролись. Те, которые вышли в финал, они достойны его все-таки.
Самі гравці помічають, головне у южненському турнірі – це зустріч з командами різного рівня. Сильний вітер на пляжі хоч і завдав незручностей, але, будучи для цього виду спорту річчю звичною, боротися за перемогу не заважав. У результаті третє місце посіла южненська команда. Другими стали гравці з Києва, а перемогли у турнірі непрості гравці з одеської команди «Простые».
Турнир был замечателен. Как видите, погода нам способствовала. Только ветер немножко мешает, но благодаря нашим организаторам все прошло замечательно.
Даже ветер был незаметен на этом уровне организации соревнований.
Мы не расценивали соперников как слабых, сильных. Мы приехали на турнир, посвященный празднику. И для нас все были на равных. И мы благодарим только соперников, что за уровень игры показанный.
Останні літні дні спливають, і для шанувальників пляжного футболу залишилося небагато можливостей спробувати себе у цьому виді спорту. Отож, не зволікайте.
За інформацією Українського гідрометеоцентру, 28 та 29 серпня на території Одеської області очікуються опади з крупним градом і шквалами до 25-30 метрів за секунду. Також у цей період прогнозується зниження температури повітря вночі до 15-20, вдень до 21-26 градусів. Отже, будьте пильними та бережіть себе. А у нас на сьогодні це вся інформація. У середу у цій студії для вас працюватиме моя колега Олена Горіна. На все добре.